В першу чергу ямковий ремонт робиться для того, щоб зараз аварійно закрити ті ділянки доріг, які в нас після зимовки, як зазвичай, з'явилися ці ями. Друге, що важливо сказати, що ми ж майже весь двадцять другий рік майже нічого не ремонтували по дорогах, тому зараз потрібно за два роки привести дороги до ладу. Третя проблема – це насправді погодні умови. Ми бачимо, що сьогодні дощ, ми в дощ працювати і укладати асфальт не будемо. Тому як тільки виходить сонечко і асфальт сухий, одразу працюють. Ну і, власне, хочемо зараз, щоб як тільки буде доступні погоди, одразу будуть, будуть ремонтуватися. Отримав велику кількість питань, отримую щодо проспекту Богоявленського, який там особливо там, е, такий поворот у нас є на вулиці Торговій, там же е, дороги майже нем-, ну, немає взагалі. Е, власне, її потрібно відремонтувати, потрібно знімати, там потрібно робити капітальний ремонт, тому що просто там якимось ямковим ремонтом не обійдешся. Ці гроші на цей ремонт є також в цьому бюджеті. Також ремонт на ремонт проспекту Богоявленського інших частин в Корабельному районі також закладені. Маю багато запитань щодо ремонту Інгульського моста. Хочу нагадати, що покриття на Інгульському мості не належить до власності міста, і ми не можемо витрачати кошти бюджетні на цей ремонт. В будь-якому разі, зараз служба автомобільних дорог в Миколаївській області опрацьовує це питання. Там питання стосується саме не покриття, а саме того, що знаходиться між плитами, бетонними плитами цього мосту і покриттям. Там потрібно все це виривати, замінювати, засипати новий там. Бо за нашу за наявною інформацією, там засипали чуть не землею, суглинком, який зараз от плаває, і за цього руйнується весь цей асфальт. Тому ми зараз ведемо співпрацю, чекаємо на службу автомобільних доріг, щоб вони нам дали інформацію, що ми можемо зробити разом. Зараз вони працюють над, над, над тим, щоб отримати на це фінансування.